Росія фінансує свою військову машину нафтовими доларами. Ці нафтові долари, вони вже менше і менше їх в Росії. І ось ще один удар готує Трамп, але в дуже цікавий спосіб. Він заходить через Індію. Як він заходить через Індію? Поясніть.
Дуже цікаве питання, направду дуже велике. Буквально що вчора на ранок воно не мало такого велетенського вираження, але маю властивість, коли готуюся до програми, проглядати інформаційний простір, особливо в аналітичній частині. І хочу сказати, якщо оцей великий договір, підкреслю, а там також перемовини, от ми маємо свої перемовини, а там великі торгівельні перемовини. Як ви самі сьогодні зауважили, Трамп дуже цікавий чоловік, він все зводить у бізнес режим доволі успішно. Це ще раз моя позиція і окреслена, що він далеко не дурень, він тільки у дурня грає, бо люди, котрі мислять такими категоріями грошей, дурнями не можуть бути в принципі.
Він спочатку запровадив мита проти Індії, а тепер хоче скасувати.
О! А тепер дивіться, які
Ще й обвалить їх на 50% вниз.
не просто обвалити. Важливий пункт для нас, дуже, дуже корисний, дуже приємний. Індуси дійсно, ще раз, але хай угода складеться, хай не буде підписана і хай запрацює, щоб ми знову не піднімали емоційну планку очікування, що все буде добре. Індуси задекларували, що російська нафта все. Ми більше її купляти не будемо. Дійсно, правда. А, до речі, ще можуть її на венесуельську замінити, то ще цікавіше. Дійсно, правда полягає в тому, що як великий європейський ринок для росіян у нафті закрився, ну то індуси ніхто не дурень, кожен рахує свої гроші, і вони увійшли в трійку найбільших експортерів. Пам'ятаємо базове правило. Немає імперія московська вільно конвертованої валюти, немає вона нічого. Імперія падає як така. Багато разів приводив приклади і царської імперії, котра продавала пшеницю, замістили на американську і канадську. А кейс 80-х років, коли обвалили ціну на нафту Маргарет Тетчер і Рейган, ми розбирали тисячу разів. Але вертаємося в Індію. Чому це дуже велика перемога глобального порядку?
Сполучені Штати повертаються в Південну Азію.
О, це дуже важливо. І не просто повертаються, а на Індії вже показують усьому світу дуже важливий момент. І якщо він спрацює, то це буде щось дуже, дуже потужне. І знову удар по Китаю, удар по Китаю. А удар по Китаю – це пониження статусу Росії. Це взаємозв'язана дихотомія. Купуй американське. Оце дуже важливо. Уже по факту задекларована купівля певної кількості, скажімо, боїнгів. Це щось. Плюс цікавий штрих, який ніколи не обговорювали.
Індія вже по факту космічна, космічна держава. В них є проблематика аерокосмічної галузі. А в який бік дивитися? У московитів, та туди вже можна не дивитися, як вони свою авіаційну галузь поховали. Індуси не підуть у мертво народжену дитину Су-57, хоча московити цього дуже-дуже дуже сильно хотіли. Ще одна дуже хороша і цікава новина для нас. Уже по факту з американцями підписаний контракт на закупівлю більше ніж 2,5 тисяч прекрасних, як на мій погляд, бронетранспортерів «Страйкер», які себе також дуже добре показали на нашому бойовищі. А не забуваємо, що це не просто закупівля, це заміщення БМП-1, БМП-2. Ну, питання, куди вони подінуться, бо от ми вже піднімали питання, може якась частина поїде до Московії назад, а можливо це і поле для нас. Бо хай вони вже старі, хай вони вже не такі якісні, скажімо, як той самий М2 Бредлі, але тим не менше ще якусь і вогневу підтримку 30-міліметровою гарматою, і десантування, і хай від уламка, хай від стрілецької зброї, але прикриття нашої піхоти таке можуть надати. Що відбулося по Індії? Розворот. Колосальний розворот оцієї надвеликої країни, давайте не забувати, це 9 трильйонів ВВП. Це, направду, три великі для індусів класи економіки, які зав'язуються як на США і тільки на США, бо ніде більше вони цю продукцію не можуть продавати. В першу чергу, це ювелірні вироби. Так. Вони одні з найбільших експортерів у світі. Це сільське господарство і це фармацевтика. Ну це, якщо мені, ви так трошки мене зненацька застали, якщо пам'ять мені не зраджує, то я також люблю ці моменти докопувати, то Індія десь на відсотків 17-20 своєї економіки має інтегровані у Сполучені Штати Америки. І найголовніше, цікавий дуже висновок. Ми чомусь забули про британську співдружність. Ну, колоніальна система рухнула ще в 40-х, одразу після Другої світової війни, але співдружність народилася. Ну, це давайте так, між іншим, це поза 30 мільйонів квадратних кілометрів, сукупно всіх оцих. Ну, це не домініони, це колишні домініони, це поза 2 мільярди людей. Ну, це гігант, це 55 або 56 країн. Все ж таки, американці в основному це англосакси. І оця перехресна політика інтересів острівного невеличкої держави Великої Британії і їхнього гіганта, бо це все ж таки пророщений їхній гігант, нікуди не поділися. І направду, ще раз, якщо це все буде правильно реалізовано, добре складено, це ще одна чергова перемога у тій вервичці перемог, котрі гегемон почав генерувати за останніх півроку. Це дуже-дуже добре у планетарному розкладі сил, тому що, ще раз нагадаю, наша війна – це не тільки відтермінована війна за нашу незалежність. Наша війна – це ще глобальне протиборство більшості світових тираній проти меншості світових демократій. І дійсно Сполучені Штати дуже серйозно почали огризатися. Вітаємо.
Пане Петре, ще одне таке невеличке технічне питання і уточнення. Чи Індія, вона найбільший споживач була російської нафти. Вона споживала марку Urals. Її заводи заточені під цю марку. Чи може венесуельська і нафта Сполучених Штатів замінити цей Urals?
Давайте про саму нафту і подивимося на неї трошки з іншого боку, трошки специфічно. Обов'язково розберемо індійський кейс нафтовий. Але, на мій погляд, дамся в деяку історію дуже особливу, про яку ми ніколи не говорили. Поряд із селітрою, яка обвалила феодальний лад, це історичне явище колись розберемо, і саме селітра сприяла глобальному росту чисельності населення, заінтригую, колись розберемо. Вважаю, що нафта змінила обличчя людства, і ми би не мали того технологічного укладу, який маємо сьогодні. Але насправді по порядку. Нафту знають дуже-дуже давно як горючий матеріал, чого тільки грецький вогонь вартує. В античності греки придумали, як палити ворожі кораблі. Але прорив, от тут зараз буде феноменальний момент, відбувся в Україні. От не повірите, в Україні. Коли? Середина 19 століття, Австро-Угорська імперія, у Львові два медики-аптекарі Йоган Зех і Ігнатій Лукасевич синтезували газ з нафти. Нафта була, чому нафту масово не використовували як горючий матеріал, бо дуже давала багато викидів. Газ майже їх не дає. Чому вони до цього удалися? Тоді головним способом освітлення були все ж таки свічки. А вже відбулася у Великій Британії велика технологічна революція, з'явився пар, дуже-дуже тих багато свічок треба було, це було дорого. До речі, тоді британці майже до нуля звели популяцію китів у Світовому океані, бо з їхнього жиру якраз і виробляли свічки, і це стало проривом фундаментальним, величезним. З'явилася газова лампа, опускаємо десь років 50 генези, стрибаємо зараз зразу у Сполучені Штати Америки. Чому саме туди? Тому що Джон Рокфеллер на конвеєр, підкреслюю, на конвеєр поставив виробництво газу, навіть побудував перший нафтопровід, а супутній від газу був бензин. Його викидали у поле. 1886 рік, думаю, не помилився, Карл Фрідріх Бенц патентує перше щось подібне на автомобіль, починається величезний ріст автомобілів. І дійсно, ото феноменальне, що я ніколи не можу пояснити в історії, як складаються, давайте назвемо це явище, зорі, які потім визначають взагалі хід людства і визначають просто глобальним рівнем. Генрі Форд експериментує із так званою електричною каретою. Він дивився в бік електрики своїх автомобілів, а не в бік двигуна внутрішнього згорання, але не було мережі. Тесла тільки починав нормально експериментувати із змінним Струмом. А оцього супутнього матеріалу, який вже був як явище, як пал, бензину просто було до стобіса. Вибачте за таке вживання. І з'являється перша супер, ну не перша, не найперша, а одна з перших супермасових моделей Ford T, яких виробили майже 15 мільйонів. І починається автомобілобудівництво. Нагадаю, що основну масу нафтопродукту споживає саме транспорт. Тому, на жаль, московити будуть мати ще якийсь певний зиск саме із їхньої нафтової галузі. Але те, що скорочується, зменшується оця годівничка, це однозначно вже доконаний факт. І тепер вертаємося в перший блок, і якраз ми пов'яжемо оцей нафтовий великий пул із першим нашим переговорним блоком, та сіли і порахували. Сіли і порахували, що доларів менше, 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 менше. А свою історію дуже добре знають. Не можна ворога недооцінювати. Вони далеко не дурні, вони цинічні мерзотники, ну нема яких на них ярликів навісити, але вони не дурні. І вони найімовірніше, ну не знаю коли, мені дуже важко визначити термін, але мій погляд, до осені цього року будуть виходити на якусь фіналізацію. Наскільки я правильно прочитую інформаційний простір, до речі, жодної якоїсь там крихти інформації із закритих джерел не маю і мати не можу, тільки аналітика, тільки знання, тільки здоровий глузд. Так виглядає, що до осені щось би мало з'явитися. А що і як, ми вже це розібрали у першому блоці.
Ще Євросоюз хоче посилити санкційний тиск на Кремль, і Євросоюз розглядає таку можливість, як запровадження повного ембарго на російську нафту. Раніше Євросоюз просто опускав ціну на нафту. Що це означає? Чим воно відрізняється? Повне ембарго від зменшення ціни на нафту.
Повне ембарго – це нічого не купляти. Підкреслюю. Нічого взагалі, ні одного бареля. Ну ж не таємниця, що ми маємо певні зобов'язання, підписані контракти. Ну бо звідки Угорщина бере російську нафту? Ну ж літаками її не возять, а Угорщина не має виходу до моря. Тобто в якійсь частині, ще раз правильно це прочитувати, правильно це розуміти, іде транзит через нас. От відсікання навіть оцих невеличких ниточок – це великий крок уперед. Ухвалили рішення з монстром більше не мати ніяких стосунків. Чи це довго? Так довго, на жаль, дуже довго, тому що ланцюжки різати зразу, зразу дуже-дуже боляче. До речі, останній ешелон із товарами, із сировиною від Радянського Союзу в нацистську Німеччину зайшов за кілька годин до удару. Ну що, не знали, що буде удар? Знали. Ну що, німці не знали, що будуть атакувати? Знали. І що з того? Ну і що з того? Ресурс, він дуже сильно важить, він дуже принципово важливий. А ще один такий цікавий звіт. Вже Мідвей відбувся в 42-му році у битві на Атлантиці між США і японцями, а через певні фірми, не у великих обсягах, дуже малесеньких, які вже були зафрахтовані ще до війни, Не американці напряму, наголошую, через посередники, японцям продавали паливо. Дійшло в їхній уряд, що на фундаментальні зміни поля бою це жодним чином не впливає, що це дуже мікроскопічні речі. Вирішили не ламати укладений капіталістичний уклад. Тому переворот не в самому ембарго. Переворот в тому, що якщо це станеться, це дійсно глобальний висновок, що оцей звір буде відсікатися у ресурсному постачанні у Європу. А на самому початку нашої розмови згадував, що один з елементів нашого стратегічного історичного успіху, щоб у звіра було якнайменше матеріальних ресурсів. І це добре.
Але Росія, очевидно, буде шукати шляхи збуту цієї нафти.
Неминуче, в них вибору немає.
Тіньовий флот працює.
Знову ж, а як працює тіньовий флот і що це таке? Тіньовий флот – це десь до 3000 танкерів найрізноманітнішого тонажу і тому подібне. З них до 1500 працювало. Бо, знову ж таки, порахувати до корабля дуже важко, бо під якими прапорами вони ходять, і це все ущільнюється. Ми кілька тижнів тому, коли стався венесуельський спалах, бачили, як американці упевнено, цілеспрямовано. Ми, правда, там трошки підвели конспірологію, особливо у першому танкері, що, можливо, там не нафта, можливо, там зброя, чи, скажімо, золото, але далі точно нафта, або навіть вже європейці почали показувати зуби. Так, затримали один танкер, відпустили. Затримали другий танкер, відпустили. Якби хтось 3 роки тому сказав, що це буде по факту, це би викликало усмішку. А взагалі чудова новина, ну, для мене ще поки що треба її пережити. Навіть Естонія вже зупинила певний корабель. Та він не нафтовий, але вона його зупинила. Оцього недовелета, так його, я його так буду називати, недовелета поступово, помаленьку, помаленьку означують йому червоні прапорці.
Європа крок за кроком потихеньку виходить з такої ліберальної сплячки. Коли вона нарешті от вийде і повністю відмовиться співпрацювати з Росією? Таке можливо?
Можливо, коли оцей пошкоджений корвет, чули всі про нього, зараз там шпигунська розгортається драма, один з найсучасніших німецьких корветів зазнав агентурної атаки. Зуміли зайти на корабель і завдати йому цілої низки шкоди, піскосуміш засипали у двигуни. От коли він вибухне, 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 і буде зрозуміло, що це зробили росіяни, тільки такого масштабу катастрофи пробудять їх по-справжньому. Будемо чесними і відвертими, по-іншому не буде.